На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять, герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись з темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На рукаві кров, у серці любов, на рукаві кров, у серці любов, на рукаві кров, у серці любов, Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
До 1 жовтня, дня, коли Україна вшановує своїх захисників і захисниць, оркестр поліції Хмельницької області підготував особливу роботу, яку ми мали з вами зараз передивитися. Потужна робота, відео «Герої не вмирають» присвячується пам'яті захисника Андрія Солобченка та всім героям, які загинули за Україну. Про цю роботу і не тільки про роботу безпосередньо і самого оркестру зараз будемо спілкуватися з вами із Віктором Шайдою, керівником та солістом оркестру поліції Хмельницької області та військовослужбовцем. Пане Вікторе, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Мали задоволення зараз передивитися потужну роботу. Дійсно, сльози навертаються на очі. Хотілося б дізнатися про те, скільки підготовки було, чому ця робота і чому саме Андрій Солобченко?
<clears throat> Насамперед, я дуже дякую вам за постійну увагу до нашої скромної роботи. І це дуже мило, дуже нас тішить, що наша робота вона не залишається непоміченою, і ми бачимо активність і медіа хмельницьких, і не лише хмельницьких, і те, як сам кліп, наші роботи просуваються там на Ютубі, і в Фейсбуку, і так далі. Чому саме ця робота? Тому що це насамперед ну, одна із таких, знаєте, найбільш живих тез, які панують в середовищі от, патріотичному, яке зараз дуже розрослося зі зрозумілих причин. Герої не вмирають. Герої не вмирають – це один з ключових таких, одне з ключових гасел, тез патріотів ще з часів Майдану, ще з часів Героїв Небесної Сотні. І таким чином, ніби ми хочемо спростувати якби речі очевидні, що насправді герої вмирають, і їх вмирає дуже багато. Просто нам хочеться це якимсь чином прикрасити, як, ну, так би мовити, так? Трохи якось надати якогось такого героїчного, такого якогось навіть особливого такого характеру.
Угу.
Так? І трапилася колись мені пісня Сергія Мироненка, є така авторка українська Бажана, а Сергій Мироненко заспівав цю пісню, і вона мене дуже зачепила. Я показав своїм колегам, своїм друзям, поспілкувався з режисером цієї роботи, яку ми щойно дивилися, з Василем Москаленком.
Угу.
Ми обговорили можливість реалізації, наприклад, такої от версії, і вирішили, що варто це зробити. Варто, тому що ця пісня, текст пісні, музика сама, вона відображає сьогодення, і вона актуальна і дуже актуальна для багатьох. Так вже сталося, що в цей момент, коли я спілкувався з Василем, він був в цей момент на річниці вшанування пам'яті Андрія Слобченка, це теж дніпрянин, це товариш Василя Москаленка, легендарна особистість, людина, яка в 2014 році стала до лав добровольчого полку Міністерства внутрішніх справ Дніпро-1, пройшов дуже-дуже важкі бої, важкі гарячі точки, Піски, Тоненьке, бої за Донецький аеропорт.
Угу.
Потім продовжив свою службу в силу специфіки своєї діяльності. Він займався диверсійними підривними такими роботами, продовжив службу розвідником в 93-й Холодноярській бригаді. І в 2020 році він звільнився зі служби, ну, але в 2022 році ми всі пішли на війну, тому що ми не могли залишатися осторонь. І Андрій захищав зі своїми друзями, зі своїми побратимами Київщину. Дивовижна просто історія. Вони вдвох з своїм побратимом з одним РПГ, це ручний протитанковий гранатомет, і буквально, тобто буквально стрілецька зброя і один гранатомет, вони знищили цілу колону танків біля Києва, бронетехніки.
Угу. Угу.
Ось. І після того, як Київщину вже було звільнено, Андрій подався далі служити. Йому хотілося екстриму, йому хотілося в найгарячіші точки, тому що він відчував собі силу, він відчував собі потужність, ну і навики, досвід величезний попередньої війни. І таким чином він потрапив на Бахмутський напрямок і в минулому році загинув там.
Ось тому таких історій дійсно багато, звичайно. І ми так подумали, що нехай от історія Андрія, яка в цьому нашому короткому фільмі показана в такому ретроспективному характері, але це суто біографічна історія, там нічого вигадки ніякої немає, там все показано так, як було.
Угу.
Нехай ця історія буде, нехай історія Андрія стане таким уособленням історії всіх героїв, які захищали український народ, які віддали найцінніше своє життя. У фінальних титрах ми бачимо першу фотографію самого Андрія, а далі ми бачимо фотографії наших хмельницьких і не тільки хмельницьких хлопців, які дотичні, служили, проходили службу в лавах МВС, поліції, міліції ще колись, в різних спецпідрозділах і в різних інших підрозділах Збройних сил, куди перейшли вже з міліції, з поліції.
Угу.
Там і Ігор Махлай, і Микола Фурман, і Андрій Бахтов, легендарна також особистість, його всі знають і дуже цінують. Це людина, яка зробила для становлення правоохоронних органів дуже і дуже багато. І всі ці люди тепер історія. Ми маємо про них пам'ятати і цінувати, шанувати їхній героїчний, самовідданий, жертовний подвиг.
Щодо самої роботи, наскільки вона була важка технічно? Хто допомагав у зйомках? Як це відбувалося?
Це дуже важка технічна робота, тому що, по-перше, враховуючи, яка ситуація в країні, війна, воєнний стан, знімати сцени баталій надзвичайно важко. І ми просто неймовірно дякуємо нашим колегам, нашим друзям із 8-го полку спеціального призначення ССО Збройних сил України імені князя Ізяслава Мстиславовича.
Угу.
І дякуємо нашим друзям, нашим колегам з Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області. Дякуємо всім причетним до цього грандіозного, ну, без скромності скажу, проекту, тому що і зйомки, і планування, і як це все відбувалося, і підбір, кастинг артистів, це все було дуже складно і в дуже зжаті такі стислі терміни, але ми справилися.
Термін?
Окремо хочу зауважити роботу знімальної групи під керівництвом режисера і автора ідеї Василя Москаленка.
Угу.
І операторська робота, і продюсерська, і грим, і спецефекти. Це все на висоті.
Скільки загалом була ця творчий такий кістяк, який працював над створенням даної роботи?
Скільки це було? Два десятки?
Загалом все разом це зайняло нас приблизно 3 місяці.
Угу.
3 місяці, тому що я ще оминув увагою процес, який передував процесу зйомки, це запис музики. Це також дуже трудоємний процес, дуже такий високотехнологічний.
Угу.
І за це я своїм колегам з оркестру дякую, аранжувальнику Максиму Паюку, це наш гітарист, який зміг дуже вдало осучаснити, скажімо, цю пісню.
Угу.
І також своєму колезі, старшому інспектору нашого оркестру Сергію Сидорчуку, який повністю відповідав за всі технічні моменти, за зведення, міксинг, за саунд-продюсинг. Все теж на висоті, звук шикарний.
Угу. Так, дійсно, дуже гарна робота, масштабна робота, тобто там видно, наскільки воно це все масштабно відбувається. Ми бачимо і полігони, так, ми бачимо і стрільбище, і це все. Дуже вам дякуємо за завзяття, за те, що доносите, за те, що увіковічнюєте пам'ять наших героїв. Це потрібно, ніхто не має забувати, через що проходять наші хлопці, наші герої щодня, для того, аби ми тут могли говорити українською, наші діти могли ходити в дитячі садочки, школи українські, де будуть далі навчатися любити Україну, брати приклад з цих людей.
Дякую вам. Свята правда.
Щодо 1 жовтня, безпосередньо, самого 1 жовтня, це День захисника і захисниці України. Вперше цього року ми відзначили саме 1 жовтня. Наскільки змінилося саме сприйняття цього свята? У вас, у ваших рідних, у оточуючих? Ви бачите оці зміни зараз?
Насправді, я думаю, що 1 жовтня буде в українців головним святом. Напевно. І за характером, за атмосферністю, за силою змістів не менше, а може і важливіше, ніж День Незалежності. Тому що саме зараз, на мою думку, українці і виборюють справжню незалежність, саме зараз і постає сучасна українська нація. Як відомо, незалежність безкровної не буває.
На жаль, так.
І ми цього не усвідомлювали багато років, але тепер всі це прекрасно знають. А 1 жовтня – свято, яке об'єднало в собі і офіційне свято Дня захисників і захисниць, День Покрови Пресвятої Богородиці. Церква нарешті об'єднала свої календарі, церкви, вірніше, так?
Угу. Угу.
І тепер ми святкуємо в одну єдину дату. Це і День козацької слави, який також в День Покрови споконвіку святкується українцями, ще з козацьких часів. І тому це тяглість поколінь, продовження цих традицій, воно якраз і дає нам от впевненість в тому, що це свято буде дуже і дуже важливим. А для нас, музикантів, це ще й Всесвітній день музики, 1 жовтня.
Так, звичайно, <laughs> також вас вітаємо з цим.
Ось.
А як поліція вшанувала 1 жовтня, тобто які були заходи, де приймали участь?
Дякую.
В нас 1 жовтня вранці була служба в нашому храмі святих мучеників Бориса і Гліба. Також ми зіграли благодійний концерт. Міська влада організувала такий благодійний марафон, впродовж якого впродовж цілого дня виступали різні колективи. Там був оркестр і Академії Державної прикордонної служби, і 8-го полку спецпризначення, і оркестр 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара», і наш оркестр, і муніципальний естрадно-духовий оркестр. І все це було під загальним знаменником волонтерської допомоги, благодійної допомоги.
Угу. Угу.
Волонтерські організації наші місцеві збирали пожертву для придбання дронів. Це наша тема <laughs> зараз, як ви знаєте. Ось війна дуже високотехнологічна, і кожна наша копійка – це насправді найбільш потужна інвестиція в нашу перемогу, і це те, що дає порятунок нашим солдатам, нашим бійцям. Тому що чим більше у нас дронів, чим більше у нас сучасної техніки, тим більше людей залишиться живими.
Да, тим більше буде збережено життів. Щодо, можливо, тих хлопців, які зараз на передовій, так, з поліції, ми знаємо, що забезпечуєте правопорядок наші на звільнених територіях і берете участь у передових на нулі, так би мовити.
Ну, так.
Там як? Якось вшановували, якось передавали вітання, якось підтримували, можливо, якісь, крім цієї відеороботи, ще щось було, якийсь відеозв'язок. Як це було?
Ну, ви дуже справедливо зауважили, що поліцейські не лише несуть службу на мирній частині України, забезпечуючи конституційні права і свободи, порядок на вулицях наших міст і містечок, а також дуже багато поліцейських у складі спецпідрозділів, а також інших підрозділів наших, скажімо, братніх структур проходять службу безпосередньо в зоні бойових дій. Що там казати, як ви знаєте, зараз в нас є ціла низка бригад, які утворені в структурі Міністерства внутрішніх справ, гвардія наступу, і серед них одна із найбільш потужних, найбільш відомих – це об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють», і до складу якої увійшли дуже-дуже багато вже таких, знаєте, людей, які мають величезний досвід.
Угу.
І попередньої, скажімо, війни, я так її називаю, знаєте, ще з 2014 року. Ось, і зараз, до речі, також от закликаю всіх хлопців і дівчат, які мають бажання, просто зараз відбувається набір в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції України «Лють». Вже дуже багато добровольців зголосилися проходити службу якраз в цій бригаді і захищати український народ, захищати українську землю. І тому я закликаю всіх не чекати повісток, а зробити цей крок, і відповідальний крок, і дуже важливий у вашому житті, але крок, який ви ніколи не забудете. Тому що коли ми будемо, знаєте, святкувати День перемоги, коли ми будемо святкувати там п'ятий день перемоги там, і так далі, і так далі, а я впевнений, що безумовно так і буде, з піснями, згадуючи наших побратимів, згадуючи ці героїчні сторінки, то було б дуже добре, щоб в кожному з нас, у кожного з нас було що згадати. Що я не сидів на дивані, вибачте, там за банальність, і дивився телевізор і дуже сильно переживав, а що я безпосередньо доклав свою руку до цієї перемоги.
Угу.
Можеш служити в Збройних силах – іди служи. Можеш служити в поліції – іди служи в поліцію. Не можеш служити – допомагай, донать, іди на мистецький, як то кажуть, фронт. Тобто роби все, щоб наблизити перемогу. Якщо ми всі разом об'єднаємося, тоді я впевнений, що ми здобудемо перемогу.
Щодо безпосередньо вашого безпосереднього колективу, так? Скільки людей зараз налічує, наскільки змінилася, можливо, якийсь репертуар вашого оркестру, російських композиторів виключили з цього, які твори зараз граєте, на що люди зараз реагують?
В нас, ви знаєте, от в наступному році оркестру нашому 25. Ми вже думаємо, як ми будемо святкувати цей ювілей, якщо взагалі ми будемо його святкувати, але в будь-якому разі ми його відзначимо якось яскраво, благодійним концертом, безперечно. За весь час, от за 25 років творчої біографії, я б не сказав, що в нас там було дуже багато якихось російських пісень. Це були якісь одиниці на кшталт, знаєте, День Побєди, там от в такому якомусь плані, тому що все-таки оркестр силової структури, так чи інакше, це була традиція.
Угу.
Але дуже-дуже давно, ще вже років точно 15, якщо не 20, у нас репертуар україномовний, ми їздимо по усіх світах, в Європу, по різноманітним конкурсам, фестивалям, і повсюди популяризуємо український національний музичний продукт.
Угу.
Я навіть здобував ще одну освіту, знаєте, вищу, і захищав свою дипломну роботу магістерську якраз на тему гастрольний менеджмент і просування українського національного музичного продукту на базі якраз нашого біг-бенда поліцейського. Ось, тому Української музики, українська музика у нас домінує, зрозуміло. Ми активно беремо участь в благодійних різноманітних ініціативах завжди і до свят, і без свят, просто як тільки нас там запрошують десь волонтерські організації, наприклад, на якісь концерти такі, де збирають кошти там, знову ж таки, для дронів, там, для закупівлі, чи будь-якого іншого спорядження, чи, можливо, там для якоїсь, ну, адресна якась допомога для конкретної військової частини.
Угу.
Ми завжди йдемо на зустріч, завжди беремо участь.
Чи їздили на схід? Чи їздили на схід з оркестром, можливо, там для хлопців, для підтримки духу, чи давали там якісь невеличкі, хоча б камерним складом?
Цю війну от можна дійсно розділити на два таких великих етапи. З 14-го року до 22-го і вже з 22-го, як ми називаємо повномасштабне вторгнення. В ті часи ми не один раз їздили.
Угу.
Ми об'їздили дуже багато, дали концертів від Станиці Луганської до Маріуполя. Але зараз там ситуація така, що, по-перше, ці концерти там будуть недоречні. Це ж якби в такому форматі, знаєте, там гітара і можна десь сісти в якомусь окопі і зіграти там кілька пісень, заспівати, це одне.
Угу.
Зробити масштабний концерт – це наражати на небезпеку військовослужбовців, які зберуться там великою кількістю, так і колектив, власне.
Хлопців, так.
Тобто, я думаю, ми це зробимо обов'язково, можливо, трохи пізніше. Ну і я дуже мрію про те, щоб ми зробили такий, знаєте, цілий гастрольний такий тур потужний по містах, які визволені.
Угу.
І містах, які ще будуть визволені. Бо я впевнений, що
Вже незабаром на Крим поїдете, збираєтеся, <laughs> так?
Україна відновить державний суверенітет, відновить цілісність кордонів. І ми з великою приємністю в Севастополі зіграємо концерт і заспіваємо «Батько наш Бандера».
<laughs> Це прекрасно. Більш точніше про плани, ще, будь ласка, останнє запитання. Про плани, які бачили відеороботу, можливо, ще щось готується, якась відеоробота, якісь виступи, де можемо почути, насолодитися вашим звуком. Так, те ще.
Дякую за запитання. Завжди запитують про плани. Ну, а плани, які можуть бути в творчих колективах, творити. І знову і знову. Ми цю роботу зробили. Зараз з задоволенням слідкуємо за тим, як вона шириться інтернетом, в Ютубі і так далі. Ну, а далі знову наступна робота, якраз в процесі думаємо, що ж таке добре зробити.
Підбираєте репертуар зараз.
Так, я думаю, що це буде якась дуже цікава робота до Різдва, швидше за все.
Угу. Угу.
Ось. А щодо концертів, то ми доволі часто виступаємо в середмісті, в Хмельницькому. Теж так подумаємо, поки ще є тепло, можливо, ми зіграємо концерт в Кам'янці-Подільському, можливо, десь ще в якомусь місті.
Ось.
Ну, а ми, в свою чергу, вам дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що підтримуєте наших хлопців, за те, що допомагаєте, за те, що несете українське, те, що хочуть знищити. Ми маємо показати, що українська культура, вона на висоті, вона була, є і буде завжди з українцями в душі, в серці. Дякуємо вам. Спілкувалися з Віктором Шайдою, керівником та солістом оркестру поліції Хмельницької області та військовослужбовцем. Дякуємо, що прийшли до нас і що розповіли про свою діяльність.
Дякую вам.